Вітаю, шановні глядачі каналу «Доступно про ecology та climate». Сьогодні ми поговоримо про одне з найяскравіших і найулюбленіших небесних явищ – метеоритний потік Персеїди. Можливо, ви чули про нього як про зорепад, що перетворює літнє небо на справжнє світлове шоу. Але чи знаєте ви, що у нього є й таємнича давня назва «Сльози святого Лаврентія»? У цьому відео ми розкриємо всі секрети, звідки беруться ці сльози, як вони потрапляють до нас і як спостерігати за ними, щоб точно побачити найяскравіші метеори. Перш ніж подивитися на небо, давайте зазирнемо в історію до нас і як спостерігати за ними, щоб точно побачити найяскравіші метеори. Перш ніж подивитися на небо, давайте зазирнемо в історію. Перші згадки про персеїди датуються ще 36-м роком нашої ери. Їх зафіксували в стародавніх китайських літописах. В Європі, як я вже згадувала, персеїди асоціювалися з фестивалем святого Лаврентія, що припадає на 10 серпня в Італії, тому їх і прозвали сльозами святого Лаврентія. Офіційним першовідкривачем, який науково описав це явище, вважається бельгієць Адольф Кетле у 1835 році. Хто дійсно розгадав таємницю походження зорепаду, так це італійський астроном Джованні Вірджиніо Скіапареллі. У 1864 році він зробив приголомшливе відкриття, довів, що персеїди пов'язані з певною кометою. Він розрахував орбіти метеорів і з'ясував, що вони ідеально збігаються з орбітою комети Свіфта-Туттля. Так, справжній винуватець цього шоу – комета Свіфта-Туттля. Це величезна комета, яку відкрили у 1862 році, і вона має період обертання аж 133 роки. Уявіть собі, її ядро сягає 27 кілометрів. Це дійсно космічний гігант. Коли ця комета наближається до Сонця, її поверхня нагрівається і починає викидати у міжпланетний простір дрібні частинки льоду, пилу та порід. Цей викинутий матеріал і формує величезний шлейф, який простягається на мільярди кілометрів. Останній раз вона проходила крізь нашу сонячну систему у 1992 році. І це, до речі, дуже вплинуло на інтенсивність метеоритного потоку. Замість звичайних десятків метеорів на годину у 1993 році спостерігачі фіксували від 200 до 500 спалахів. Уявляєте?
Комета Свіфта-Туттля знову наблизиться до Землі аж у 2126 році, і за прогнозами це буде неймовірне видовище, порівняне з кометами Хякутаке і Хейла Попа. Кожного року з 17 липня по 24 серпня Земля на своєму шляху навколо Сонця перетинає цей шлейф уламків. Коли ці крихітні частинки, часто не більше за піщинку, потрапляють у нашу атмосферу, вони нагріваються і згорають, залишаючи яскраві сліди. Швидкість метеорів просто шалена, в середньому 59 км на секунду. Саме тому ми бачимо ці ефектні спалахи. Зверніть увагу на важливий момент. Радіант Персеїд, тобто точка, з якої, як нам здається, вилітають метеори, знаходиться в сузір'ї Персея. Але це лише візуальна ілюзія. Вам не потрібно шукати це сузір'я, щоб побачити зорепад. Просто дивіться на небо, і ви точно помітите їх у різних його частинах. В ніч проти 13 серпня 2025 року в Україні буде можливо спостерігати в небі за метеорним потоком Персеїди. За кілька годин до опівночі 12 серпня 2025 року зійде 80% освітленого місяця, який залишатиметься високо над південним горизонтом до світанку та затьмарить майже всі метеори, окрім найяскравіших з них. Попри це, потік Персеїди може вразити уважних спостерігачів за нічним небом. Найбільше падаючих зірок можна побачити перед світанком 13 серпня, хоча перші метеори будуть помітні вже ввечері напередодні. Радіантом, точкою походження потоку, вважають місце в нічному небі поблизу зорі Ета Персея в сузір'ї Персея. Можна скористатися астрономічними застосунками для телефонів, аби легше знайти світило в небі. Якщо ви все ж таки хочете стати свідком цього космічного шоу, ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимум вражень. Період активності Персеїд триває приблизно з 17 липня до 24 серпня, а пік припадає на 12-13 серпня. Під час піку можна побачити до 100 метеорів на годину, але пам'ятайте, все залежить від умов. Найкращі умови для спостереження – це відсутність місяця. Наприклад, у 2023 році місяць був у стадії спадаючого півмісяця, і його світло не заважало, тому зорепад було дуже гарно видно. А ось у 2025 році, на жаль, місяць буде освітлений на 80%, що затьмарить більшість спалахів. Тому звертайте увагу на місячний календар.
Правило від'їхати якомога далі від міських вогнів. Світлове забруднення – наш головний ворог. Чим темніше небо, тим більше метеорів ви побачите. Візьміть з собою теплий одяг, адже ночі бувають прохолодними, а також зручний шезлонг або каремат, щоб ви могли комфортно лежати, дивлячись на небо. До речі, якщо у вас немає можливості подивитись на персеїди офлайн, можна скористатися онлайн-трансляцією. Управління метеороїдів NASA в ніч на 12 серпня планує показати їх на Facebook, Twitter та YouTube. Трансляція триватиме з 6 до 13 за київським часом. Метеорний потік Персеїди – це не просто астрономічне явище, це можливість відчути велич космосу, поглянути на уламки, що подолали мільйони кілометрів, і загадати бажання, спостерігаючи за падаючими зірками. Напишіть у коментарях, чи загадували ви бажання під цим зорепадом і чи здійснилось воно у житті. Сподіваюсь, що ви скористаєтесь цією інформацією, щоб насолодитись цим незабутнім небесним видовищем. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і поділитись цим відео з друзями. Вам щасливого спостереження!